Доброго дня, п'ятий клас. У зв'язку з повітряною тривогою ми змінюємо формат нашої роботи і замість звичайного уроку буде у вас відеоурок. Отже, тема нашого уроку – комп'ютерна мережа, локальні та глобальні мережі. Ми з вами переходимо до нової теми – поняття мережі, і будемо говорити про мережі і про роботу в мережі. Отже, перше. Люди дуже часто в своєму житті обмінюються якоюсь інформацією, повідомленнями, і він може відбуватися по-різному. Може відбуватися між людьми, якщо це просто може бути бесіда, може бути між людиною і твариною, да, як приклад, це дресування собаки, і може бути між людиною і автоматичними пристроями. Да, наприклад, коли ми приходимо до терміналу, робимо переведення якихось коштів на рахунок, робимо різні операції. Приклад цього. Або, наприклад, ми сидимо своїм телефоном і ми спілкуємося з ним. Які засоби для передавання інформації люди використовують? Ну, давайте подивимося на малюнки. Які засоби для передавання повідомлень використовують хлопчики та дівчатка, які у нас зображені на малюнку. І які ще засоби можна використовувати? Ну, як бачимо, на першому малюночку у нас хлопчик з дівчинкою граються в комп'ютерну гру. І єдина інформація, якою вони обмінюються, це звукова інформація, вони між собою спілкуються. Далі у нас хлопчик працює за комп'ютером, тобто бачимо руки на клавіатурі, можливо, він здійснює переписку, пише тексти повідомлення. Тут ми бачимо на третьому малюночку хлопчик з дівчинкою робить селфі, вони роблять фотографію, яку потім вони можуть публікувати в мережі, надсилати своїм іншим друзям. Да? Ну і, наприклад, якщо ось четвертий малюночок, да, ми бачимо, що в нас дитина стоїть з планшетом, можливо, вона знімає себе і знімає якусь історію, якусь сторіс. І в тому, що обмінюватися можна різними типами повідомлень, тобто і текстовими, і графічними, і символьними, тобто способів для передачі повідомлень є багато. Причому можна не тільки переписуватися в меседжерах, можна писати електронні листи і так далі. Отже, часто як можна передавати файли, часто саме для передачі файлів потрібне якесь середовище. І цим середовищем, коли люди спілкуються між собою, виступає повітря, тому що ми коли говоримо, повітря передає оці коливання наших голосових зв'язок, і які потрапляють у вухо. Там складна будова внутрішнього вуха у людини, яка перетворює ці коливання повітря, акустичні коливання в електронні імпульси, які поступають до нас в мозок. Тому процес доволі складний.
І тому в нашому випадку спілкування між двома людьми у нас середовищем виступає повітря. Якщо, наприклад, ми спілкуємося з комп'ютером, ми спілкуємося з якимось пристроєм, то у нас роль середовища використовує клавіатура. Роль середовища виступає клавіатура, і вона дає можливість спілкуватися і екран, як система зворотнього зв'язку. Якщо між собою, наприклад, спілкуватися будемо люди і тварини, то для цього ми використовуємо певні команди. Знову ж таки, тут середовищем для передачі файлів служить повітря. Але це фактично на близькій відстані. А спілкуватися ми можемо і на великій відстані. Для цього ми використовуємо телефони мобільні. Так? Ми спілкуємося, і у нас каналом зв'язку виступають стільникові мережі, мобільний оператор. Якщо ж ми говоримо про комп'ютерні мережі, то тут у нас люди спілкуються, використовуючи комп'ютерні мережі, використовуючи один із засобів для обміну повідомлення – це комп'ютерні мережі. Що ж таке комп'ютерні мережі? Комп'ютерні мережі – це сукупність комп'ютерів та інших будь-яких пристроїв, які між собою з'єднані для того, щоб обмінюватися повідомленням або для спільного використання певних програм, пристроїв або якихось даних. Ось ми бачимо схематичне зображення, де у нас зображена комп'ютерна мережа, де, як бачимо, у нас є виділений головний комп'ютер, який має з боку принтер. У нас також є смартфон, у нас також є, наприклад, планшет, і ці всі пристрої, вони між собою з'єднані через маршрутизатор, в ролі якого виступає звичайний Wi-Fi роутер. Ось інші комп'ютери мережі, які зв'язуються з нашим. В принципі, суть комп'ютерної мережі зрозуміла. Які ж ми можемо використовувати пристрої для спільної роботи? Ну, в першу чергу, самий такий часто використовуваний пристрій для комп'ютерної мережі – це мережевний принтер. Тому що є певна група комп'ютерів, а принтер у нас один, тому вони можуть віддалено через мережу здійснювати друк з цього принтера, ну, в порядку черги. Також може бути у нас і, відповідно, віддалений доступ до веб-камери, коли веб-камера у нас розташовується в одному місці, а комп'ютер, який здійснює запис даних цієї камери, знаходиться в іншому місці. Це не передбачає оце дротове з'єднання з веб-камерами, це може бути у системах спостереження, в охоронних системах, там є вже Зараз з'явилися, раніше це було дротове з'єднання, відповідно було живлення, був кабель даних. Тепер, відповідно, є вже багато камер саме Wi-Fi, яким потрібно тільки живлення, а передачу даних вони здійснюють через точку доступу. Ну а всі інші пристрої, які можна використовувати в мережі, це вже їх дуже мала частина інших варіантів. В основному це у нас принтери і безпосередньо веб-камери. Так от, що у нас може бути при під'єднанні комп'ютера до мережі? Як може відбуватися з'єднання? Ну, можуть з'єднуватися різні принтери, так, як планшети, смартфони, комп'ютери, ноутбуки. Є принтери, які підтримують роботу по Wi-Fi, є, наприклад, ті ж самі смарт-годинник. І тому для того, щоб з'єднати ці всі пристрої в мережу, відповідно, нам потрібно що мати як технічну складову, так і програмну складову. Тому що для того, щоб була у нас мережа, потрібні якісь компоненти пристрої і потрібне якесь відповідне службове забезпечення. Якщо ми говоримо про мережу між двома пристроями, то це у нас просте з'єднання. Якщо ми говоримо про мережу між багатьма пристроями, то тут потрібно розуміти, що мережа ділиться на два типи. Є локальна мережа і є глобальна мережа. Ну, локальна мережа – це у нас мережа не велика, вона в межах, ну давайте, от якщо, наприклад, говорити про глобальну комп'ютерну мережу, то цією мережею є наша мережа інтернет. Це глобальна мережа, яка з'єднує всі комп'ютери, які до неї під'єднані. Але це великий варіант, скажімо, такої мережі. Є мережі менші, це у нас мережа локальна, це ті мережі, які розташовані на невеликій відстані порівняно з масштабами глобальної мережі. Це може бути мережа в межах одного будинку, це може бути мережа в межах однієї якоїсь території, якщо це якийсь там завод, підприємство і так далі, там може бути кілька будинків, але мережа буде одна, вона визначена певним місцем. Якщо, наприклад, взяти мережу, глобальну мережу інтернет, то в будь-якому випадку у вас в місцевості є, наприклад, той же самий інтернет-провайдер Econet, який роздає мережу через вишку базової станції. Відповідно, мережа, якою покривається все село від цієї базової станції, є локальною мережею, але якщо брати взагалом, то локальна мережа є частиною мережі глобальної. В локальній мережі може перебувати до кількох тисяч комп'ютерів, в той час, коли в масштабах В глобальній мережі їх можуть бути мільярди. Наприклад, можуть також використовувати локальну мережу заклади освіти, університети, наприклад, ті ж самі банки, супермаркети, в них є своя мережа, в них є свій виділений сервер, так само в банківській системі також є свої внутрішні локальні мережі. Ну, давайте ми з вами подивимося, як, наприклад, виглядає простенько локальна мережа. Тобто у нас є підключення ззовні локальної мережі, а всередині локальної мережі вже, відповідно, пристрої підключаються всі. Як бачимо, є у нас і веб-камера, є у нас і персональний комп'ютер з принтером. Ось бачимо, на другому поверсі у нас також є комп'ютери, ну і плюс у нас також є ще Wi-Fi роутер, який дає можливість приєднатися іншим користувачам до даної локальної мережі. Ну, для чого взагалі ота ж сама локальна мережа? В чому, наприклад, перевага тої ж самої локальної мережі? Діло в тому, що в локальній мережі і в глобальній мережі зовсім різні права доступу до даних. Наприклад, якщо у нас в класі є локальна мережа, то в цій локальній мережі я можу мати доступ до вашого комп'ютера, а ви при певних налаштуваннях можете мати доступ до мого комп'ютера, що вже не відповідає політикам безпеки в глобальній мережі. Тому локальна мережа, вона зручна для того, що от в закладі можуть бути дані на комп'ютері вчительському, а використовувати для роботи можуть їх учні, учасники локальної мережі. Ну, наприклад, можна друкувати, можна здійснювати друк з будь-якого пристрою мережі, з місця учня можна здійснювати друк на локальному принтері вчителя. Можна використовувати ту ж саму локальну мережу для проведення тестування. Наприклад, у нас є так само учнівський клас, в ньому створена локальна мережа, і здійснюючи тестування в цій локальній мережі, вчитель може онлайн моніторити ситуацію з тестом, спостерігати за вашими відповідями. Тобто, в принципі, локальна мережа дає ряд переваг для роботи в закладах освіти. Що потрібно для того, щоб створити простеньку локальну мережу? По-перше, для цього потрібні пристрої, які будуть учасниками цієї локальної мережі, ну і, відповідно, потрібні пристрої для того, щоб їх з'єднати. Називаються такі пристрої пристроями для комунікації. Як може здійснюватися зв'язок між учасниками локальної мережі. Може бути зв'язок дротовий, коли всі пристрої з'єднані кабелем спеціальним, який називається вита пара, а може бути бездротовим. Раніше локальні мережі робилися дротові, тому що дротова мережа, на відміну від локальної, від бездротової має більшу пропускну здатність, але це, відповідно, вже з'єднання, це вже лишні дроти. Ми відходимо від цього, ми хочемо мобільності, ми хочемо портативності, ми хочемо зручності в переміщенні. Тому зараз масово використовуються бездротові з'єднання через Wi-Fi роутери. Звичайно, Wi-Fi роутер може виконувати роль мережевного маршрутизатора. Ну, таке, наприклад, запитання. От завдяки чому паперові листи та посилки, які надсилаються звичайною поштою, знаходять свого адресата. Зрозуміло, що якщо ми відправляємо комусь паперового листа або посилку, то ми повинні вказати і адресу відправника, і адресу адресата, тому, кому вона має прийти. І завдяки цим даним посилка знаходить користувача. Як же ж бути в локальній мережі? В локальній мережі учасники потрібно, щоб також їх можна було розрізняти. Для того, щоб розрізняти учасників локальної мережі, для цього кожний комп'ютер, кожний учасник мережі повинен мати своє персональне ім'я. Тому, якщо створюється мережа, то відповідно треба, щоб учасники мали імена і ці імена не повторювалися. Тобто, якщо ми говоримо про мережу в класі, то в нашому випадку у нас комп'ютер вчительський – це у нас teacher, він у нас є комп'ютером вчителя. Всі інші комп'ютери, 12 комп'ютерів, це у нас користувацькі комп'ютери user 1, user 2 і також до user 12. Це комп'ютери учнівські. Як, наприклад, ми можемо дізнатися стосовно того, як називається, допустимо, той же самий ваш комп'ютер, як він називається в мережі? Ну, для того, щоб це зробити, вам або потрібно на робочому столі на піктограмі цей ПК, це мій ПК, натиснути правою кнопочкою миші і відкрити властивості. Якщо у вас на робочому столі немає ярлика цей комп'ютер, цей ПК, мій комп'ютер, то вам потрібно відкрити файловий провідник, знайти зліва в панелі швидкого доступу цей ПК, натиснути праву кнопочку мишки і обрати властивості, для того, щоб ви могли побачити, як у вас Називається, як у вас налаштований для мережі даний комп'ютер. І в налаштуваннях даного комп'ютера ви побачите його ім'я, ім'я самого пристрою. Якщо це будемо робити в школі, то ми побачимо, що в нас там ім'я буде адмін, user 1, user 2 і так далі. Коли ми працюємо з вами в мережі, коли кілька комп'ютерів утворюють мережу, то відповідно при створенні мережі йде відображення самої цієї мережі у провідникові. Зліва в панелі швидкого доступу додається ще один пункт «Мережа». Якщо ми на ньому натиснемо, то ми побачимо перелік тих комп'ютерів мережі, які у даний момент активні. Тобто, якщо комп'ютер не увімкнений, то він ні в якому випадку не може бути у нас під'єднаний до мережі. Тому це тільки для активних комп'ютерів. Отже, якщо, наприклад, ми говоримо про локальну мережу, то в нашому випадку у нас, якщо ми працюємо безпосередньо з комп'ютером, то цей комп'ютер у нас є локальним або головним, да? А якщо ми говоримо про інший комп'ютер, який є у мережі, але ми за ним не працюємо, це у нас комп'ютер віддалений. Якщо, наприклад, для вчителя, то віддаленими є учнівські комп'ютери. Якщо для учня, то віддаленими є комп'ютери інших учнів та вчительські. Але коли ми говоримо про роботу мережі, то ми повинні розуміти, що в мережі права учасників можуть бути різні. Є такі типи мереж, коли у нас права учасників однакові. Є такі типи мереж, коли права учасників розподілені. Розподілені на права адміністратора і на права клієнта. Якщо ми хочемо налаштувати якийсь доступ до якоїсь папки на нашому ПК, то тоді будь-яка папка у властивостях своїх вона має такий пункт, який називається спільний доступ. І цей спільний доступ дає можливість налаштувати доступ до тої папки, до того файла, але він може бути повним і може бути частковим. Повним – це коли всі користувачі мають права вносити зміни до файлів, видаляти їх і так далі. А якщо він частковий, то це тільки права перегляду, ну або, якщо необхідно, то і права копіювання. Тобто, зрозуміли, повні права – це права редагування, часткові права – це права перегляду. Якщо, наприклад, взяти приклад Коли ми заходимо в мережу, то ми не можемо бачити всі папки віддаленого комп'ютера. Ми можемо тільки бачити ті папки, до яких нам надали доступ. Якщо є необхідність побачити ці папки, до яких ми маємо доступ, то тоді ми заходимо в мережу, пам'ятаємо, або провідник, права кнопочка мишки на кнопці «Пуск» і обираємо відкрити провідник або на робочому столі цей ПК. Натискаємо, відкриваємо даний ПК, знаходимо об'єкт мережа, натискаємо і тоді ми відповідно бачимо перелік комп'ютерів, як я вже казав, які в мережі. Натискаємо на тому чи іншому комп'ютері віддаленому, і тоді відкриється у нас доступ до тих папок, до яких ми маємо доступ на віддаленому комп'ютері. Цей доступ, відповідно, ми перед цим повинні налаштувати. Якщо він повний, то тоді ми можемо виконувати всі дії. Якщо він частковий, то тільки перегляд або копіювання. Операції з файлами і папками на віддаленому комп'ютері можна виконувати, якщо є повний доступ, можна виконувати ті ж самі, як і на власному комп'ютері. Но це тільки за умови повного доступу. Якщо у нас доступ частковий, то тоді у нас таких можливостей немає. Якщо ми взяли, скопіювали чи перемістили об'єкт, то відповідно при копіюванні об'єкт зберігається, при перенесенні об'єкт зникає на комп'ютері, з якого ми ці дані брали. Якщо, наприклад, ми на тому комп'ютері видаляємо об'єкти, то він попадає в кошик, але кошик попадає того комп'ютера, на якому дані файли знаходяться, файли або папка. Тому видалити ми можемо, але з кошика вже видаляється на тому комп'ютері, на якому вони були. Тільки на віддаленому комп'ютері. Отже, нагадаємо, поняття мережі, мережа у нас є глобальна, є локальна. Мережа – це з'єднання багатьох комп'ютерів для спільної роботи, для обміну даними. І відповідно, якщо є мережа глобальна, це мережа, яка об'єднує всі комп'ютери у світі, то локальна мережа – це тільки та мережа, яка об'єднує комп'ютери на певній ділянці. Це може бути, пам'ятаємо, банк, це може бути школа, це може бути університет, це може бути якесь підприємство. Далі ми з вами на наступних уроках будемо більш детальніше розбиратися з роботою в мережі.
В старших класах ми будемо більш детальніше розбирати пристрої, які дають можливість нам створити мережу, більше про права доступу. В п'ятому класі це тільки поверхневе таке ознайомлення. Крім цього, вам також буде кинути у Viber покликання на два теста. На два теста, які ви пройдете так само, як ви проходили попередній тест на попередньому уроці. Ви тест проходите, я вам даю можливість переглянути результат і зробити роботу над помилками. Ось таке ваше завдання на сьогодні. До побачення.